Всім привіт! Маєте мотоблок Зубр, але хочете на ньому їздити, а не щоб він вас тягав за собою. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Ось показуємо переобладнання з мотоблока Зубр. Оригінальний Зубр, навіть на е, резині написано Зубр, на двигуні на кришці написано Зубр, на К П П написаний Зубр. Ось такого дванадцятисильного зубра ми зараз робимо тракторця. Ось така фаза зараз переобладнання. Рама, передня балка, трьохточкова навіска, ручний підйом, ремені, щеплення вже встановлено. Ось така стадія зараз переобладнання. Привіз клієнт, щоб зробити з мотоблока ось такого тракторця. Не тягайте ті мотоблоки, бережіть своє здоров'я, замовляйте переобладнання в нас і зробимо файного вам тракторця з мотоблока. Використання трьохточкової навіски дає змогу чіпляти причіп, плуг, копалку, сажалку, борони, окучники, культиватори, всі знаряддя, і фрезу переробляємо для того, щоб вона працювала з даним тракторцем. Щоки десять міліметрів. Щоки десять міліметрів. Тобто суцільний метал, от, якісний, надійний, е, да, дехто там каже за раму. Рама профільна труба шістдесят на сорок. За дванадцять років роботи її ніхто не погнув. Довжина цієї рами всього метр і шість сантиметрів. Зверху варений підрамник під двигун, кріплення під двигун. Не поламаєте ви цю раму ніколи. Є бажання зробити товстішу раму без проблем. Відмінусували вартість, поставили вартість, що ви хочете. Швелер шостий, десятий, восьмий, будь-який. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі.